Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Продовжуємо прислухатися до слів святого Августина. Його безшлюбність здавалася мені важкою. Це говорить Августин про Амвросія, який в той час був єпископом. Які бої зводив із спокусами, що налягали на його власну велич. Скільки розради знаходив він у своєму опорі, скільки радощів смаку зазнавав він тоді, коли споживав твій хліб своїми тайними вустами, що були в його серці. Про все те я не мав найменшого уявлення. Амвросій найбільше причинився до того, що Августин навернеться. І Августин дуже подивляв Амвросія. Насправді, свідчення життя Амвросія дуже вплинуло на Августина. Так само свідчення кожного з нас. Не слова, а життя, вчинки, що ми робимо. Чи те, що робимо, згідно з нашими словами, чи йде в різні боки, це набагато краще свідчить про нас для когось. Когось, хто нас бачить, хто нас чує. Коротеньку хвилину часу використовував або для підкріплення свого тіла необхідною поживою, або свого духа літературою. До Амвросія дуже багато приходили на пораду, на науку, і він старався знаходити для всіх час. А коли так виходило, що і він знаходив час для себе, то використовував його або щоб поїсти для тіла, або поїсти для духа, почитати якусь літературу. Дуже гарний приклад теж до наслідування, щоб той час, який ми маємо, використовувати добре. Щоб не використовувати його як-небудь, але щоб збагачувати свій дух духовною поживою, бо своє тіло ми і так стараємося дбати і пильнувати про нього. І що ще Августин пише про Амвросія? Хоч би які були його погляди на цю справу, вони в такої людини, як він, могли бути тільки слушними. Неймовірно. Наскільки Августин бачив в Амвросію добру людину, що говорив, які б не були погляди Амвросія на якусь справу, то в такої людини, як він, Вони могли бути тільки слушними. Неймовірно. І теж питання до мене, чи моє життя, чи твоє життя є таким прикладом, на який людина, котра біля нас є, може сказати справді. В нього повинні бути слушні думки. Його підхід до тої чи іншої ситуації мусить бути слушним, бо я бачу, як він живе, бо я бачу, як вона живе. Наш приклад життя. Хоча мені й не довели переконливо того, що твоя церква вчила правди, але в усякому разі вона не вчила того, що я так завзято засуджував. Августин пише про себе, що хоч на той момент не довели переконливо йому, що церква, Божа церква, вчила правди, але він зрозумів, що в будь-якому разі, якщо я не маю підтвердження правоти, то я маю підтвердження, що ті осуди, ті критики, які я закидав на церкву, є безпідставні. Є безпідставні. Августин ще не дійшов до пізнання правди, але дійшов до пізнання брехні, що те, що йому про Святе Письмо, про релігію, християнство говорили, це все неправда. Він дійшов до цього і зрозумів це. Хоча ще не підтвердив, що це є правдою. В наш час теж багато є людей, які закидають ті чи інші речі християнам. І дуже часто це є безпідставне. І треба розрізняти і відкидати це взагалі не приймаючи до відома, до уваги. Бо коли знаємо правду, то неправда для нас не має значення. Буква вбиває, а дух животворить. Буква вбиває, а дух животворить. Залишаю роздуми над цими п'ятьма словами кожному з нас. Буква вбиває, а дух животворить. Буває й так, що той, хто вже раз зіткнувся з поганим лікарем, боїться потім довіритися навіть доброму. Так було й зі здоров'ям моєї душі.
Тільки віра могла вилікувати її, але вона зі страху, що її можуть обманути, відмовлялася від такого лікування. Можливо, хтось з нас мав такий приклад, що попали в руки поганого лікаря. І він не зробив нам добра, але, можливо, шкоду. Або знаємо такі випадки серед близьких чи просто десь з новин чули. І це і поганий приклад. Коли людина може зневіритися в лікарях. І Августин на цім прикладі показує, що буває і так, що той, хто вже раз зіткнувся з поганим лікарем, боїться потім повіритися навіть доброму. Бо думає, що всі однакові, можливо, що той теж не зробить мені добра. І що далі говорить Августин? Так було і зі здоров'ям моєї душі. Тільки віра могла вилікувати її, але вона зі страху, що її можуть обманути, відмовлялася від такого лікування. Зі страху можна відмовлятися від лікування Словом Божим, від лікування, яке пропонує Бог. Чого не можна зрозуміти, в те треба вірити. Чого не можна зрозуміти, в те треба вірити. Теж залишаю за вами роздуми над цим. Я так міркував, а ти був біля мене. Я зітхав, а ти вислуховував мене. Я хвилювався в сумнівах, а ти керував мною. Я йшов широким світським шляхом, а ти не залишав мене. Це теж Августин говорить про присутність Божу біля кожного з нас. В кожній ситуації. Неважливо, як ми задалеко від Бога, Бог завжди близько біля нас. Я так міркував, а ти був біля мене. Я зітхав, а ти вислуховував мене. Я хвилювався в сумнівах, а ти керував мною. Я йшов широким світським шляхом, а ти не залишав мене. Августин говорить, що використовував все, що світ дає, але ти, Боже, і так не лишаєш мене. І так не лишаєш. Дивувався тим, що золото ставили вище за правоту. Можна правду оцінювати дуже дешево. Можна від правди відмовлятися дуже дешево. За золото, за багатство.
І Августин дивувався, чому золото ставлять вище за правду, бо Августин, його до пізнання світу керувало бажання пізнати правду. Будь-який спосіб бажання пізнати правду і істину. Він не керувався грошима, він керувався бажанням пізнати світ. А потім бажанням пізнати Бога. І продовжує Августин, якщо ви в неправдивій мамоні не були вірні, то хто вам довірить правдиве майно? І коли ви не були вірні при керуванні чужим майном, хто ж вам дасть ваше власне? Дуже часто перед тим, як хтось відкриє фірму або хтось десь почне розвивати свій бізнес, він спочатку працює як працівник в когось іншого. Він вчиться, він набирається досвіду. Так само Августин пише, що якщо ти не будеш вірний в тому майні, яке не є твоє, то хто ж тобі довірить твоє? Якщо ми не вірні в тому слові, яке ми читаємо, яке ми приймаємо до себе, то хто нам довірить, щоб ми це слово несли далі? Можливо, нам і ніхто не довіряє, а часом ми його і несемо далі. І можемо робити помилку. Можемо приносити не плоди добрі, а плоди недобрі під виглядом добрих. Мені здавалося, що я буду дуже нещасливий, коли не зазнаю жіночих обіймів. Августин був на роздоріжжі, чи відмовитися від жінок, відмовитися від, як він пише, жіночих обіймів і присвятитися більше Богові. Він пише, що вважав, що був би дуже нещасний. Ніхто, каже Святе Письмо, не може бути стриманим, коли ти не дав йому бути таким. І напевно, ти дав би мені, коли б я зітханням серця свого стукав до вух твоїх, і коли б із живою вірою поклався на тебе з усіма своїми турботами. Святий Августин пише, що якщо просити у Бога, то Бог допомагає або благословить такою стриманістю, як він писав вище про бажання жіночих обіймів, або благословить стриманістю, або допоможе проходити цей час.
Ніхто не може бути стриманим, коли ти не дав йому бути таким. Насправді всі наші добрі риси, всі наші стриманості від чогось зла, насправді це є благословення Боже. Бо як тільки Бог забере руку, то вже нема стриманості. Теж звертав увагу під час свого життя, що коли відчуваю, що Бог допомагає мені, то нема спокус, які мене перемагають в тому чи іншому грісі. Але коли знаходиться така хвилька, коли розумію, що тепер моя черга довести, який я крутий, який я мудрий, який я сильний, то нічого з того. То нічого з того, і приходить гріх. І приходить гріх. Зупинимося сьогодні на цьому. І хочу вам побажати, щоб Бог благословляв кожного з нас стриманістю. Стриманістю до тих спокус, які кожного з нас є інші. Бо кожен з нас має схильність ту чи іншу до інших речей. Хай Боже благословення перебуває над нами. І Його рука буде над нами великою допомогою. Хай Боже благословення не покидає нас. Миру нам. Слава Ісусу Христу!